I'm just calling to say I.
Привіт, побратими! Сьогодні я відповім вам, де пропадав весь цей час. В основному відео стосується тих, хто на протязі усього часу залишається на каналі. І так, не буду затягувати, кому не подобається, що я не випускаю ролики більше, можете відразу відписатися і крутитися собі далі, бо ви підписані суто за геги в помийці, які на даний момент я не роблю. А для тих, хто підтримував мене та підтримує і далі, оскільки я не маю технічної можливості не те що стрімати, але я просто грати в нові ігри, які мені більш цікаві, ніж задротство на танках, бо такий контент нахрен нікому не потрібен, то поки вирішив переключитися на основний канал. А все чому, запитаєте ви мене. Отож, історія полягає в тому, що випускаючи контент, який би він не був, я отримував попередження від платформи завдяки модераторам, самі знаєте звідки дані індивіди. Бо ми, на жаль, не маємо офісу у себе в країні. Все, ніби нічого, отримав раз, зрозумів, переробив, минуло. Аж тут настає оновлення політики як Ютубу, так і, і активізація не надто розумних індивідів з офісу. Будемо їх так називати, оскільки на вихід відео з тигром Остом від головоногих лише я отримую відразу бан серед Тундр Ком'юніті аж на сім днів. Проте, ще не закінчивши термін, мені прилітає відразу друге попередження на два тижні за те, що десять місяців назад я випускаю ось це відео, я пишу в підтримку тундри, роз... мені там розмахують руками. Але чудом після видалення відео на десятий день, здається, до зняття штрафних санкцій, мене розбанюють без вибачень. За що взагалі це було і яка мова ворожнечі в мемних відео може там бути? Причому я створив новий канал і те саме відео залив туди з тигромостом і там без бану. А це вказує тільки на те, що це спеціально зроблено. Отож, я вирішую почистити старі відео в себе на каналі, стріми і решту непотребу. З одного боку, я лишив дійсно щось нормальне в моєму розумінні на сьогодні, проте, може й дарма видалив, бо те все з кінцями пішло в небуття. Але, як бачите, мені два тижні назад прилітає ще раз другий страйк на те, що десять місяців назад був відос про літаючий маус. І знову розпал ворожнечі. Ви його десь тут взагалі бачите? Я, наприклад, ні. На що я розкритикував YouTube в подачі апеляції, яка ґрунтувалася на тому, що йде пряма дискримінація мене як українця і в тому, що в мемних відео з тестом механік і символікою моєї країни не може бути ненависті взагалі. Якщо за педерацію на борту Пантери, так це ж правда. А на неті нема чого ображатися, бо є дві сторони – агресор та оборона. Якщо це не окей, тоді я хочу свастику на всьому ліпити. Я ж не буду виправдовувати німців, а на хейцокодрочерів треба закривати очі в такому випадку. Але ж цього ніколи не буде. Тому я поки беру перерву на Ютубі в плані відео по тундрі. Реально, ця вся ситуація вивела мене із себе. Прошу вашого розуміння. Ті, хто хоче відписатися, прошу, я вас тут не тримаю. Просто відповідаю, що в мене сталося взагалі і чому в мене зник інтерес це грати. Тим більше, з таким П К я далеко не зайду.
А тим більше в такій помийці. Стрімити я поки що можу, проте максимум на ультралоу. В житті також є в мене неприємна ситуація, що склалася, і я поки що зациклений про неї не думати. Тому прошу вибачення за те, що закинув канал. Якщо і ви стикнулися з такою проблемою, то в основному будете знати, з-за чого саме вона у вас виникає на Ютубі. Посилання на основний канал закріплю в описі. Не полінуйтеся там також підписатися, протиснути ваші вподобання, якщо вони там взагалі є, написати коментар, переглянути контент не по тундрі, якщо вам це взагалі буде цікаво. Також і сюди можете ще підписатися, якщо ви взагалі тут вперше на каналі, і чекайте вихід нових роликів. А з вашою активністю тільки додасте мені впевненості почати роботу по актуальному відео за авіацію, яке я ще навіть не починав робити за описаних причин та депресивного стану, як з каналом, так і в житті. Всім дякую за перегляд, а решті слава Україні!